Дональд Трамп заявив, які будуть гарантії безпеки для України.
Ми уклали угоду, де наші гроші будуть захищені, там буде американська присутність.
It's also good for them because you'll have an American presence at the site out of the area where we're doing the digging. So we made a deal, and I assume they're going to honor the deal.
І американська присутність, я думаю, утримає багато поганих гравців.
I put
Віце-президент Джей Ді Венс звернувся до росіян.
Ми прийшли до того моменту, коли вони повинні сказати: "Ми припиняємо боротися".
Because the Russians and the Ukrainians, they're the ones who have to take the final step. We got them talking.
А президент України Володимир Зеленський подякував Штатам за економічну співпрацю.
Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати.
Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уперше погодився продати Україні зброю, але поки що лише на 50 мільйонів доларів. Раніше припускали, що він взагалі припинить військову допомогу Києву. Та виявилося, що продаж зброї продовжиться. На сайті Конгресу вже опубліковано підтвердження про надання послуг оборонного призначення. Раніше адміністрація Трампа погодила ліцензію на експорт оборонної продукції до України через прямі комерційні продажі і повідомила про це Конгрес. Йдеться про продаж товарів військового призначення, у тому числі технічних даних та деяких послуг. Це перший такий крок за 100 днів президентства Трампа. За період з 2015 до 2023 року Сполучені Штати без гучних оголошень таким чином схвалили експорт Україні товарів та послуг на понад 1,5 мільярда доларів. Війна в Україні найближчим часом не закінчиться, заявив віце-президент США Джей Ді Венс. В інтерв'ю Fox News він сказав, що кожна зі сторін знає, які умови досягнення миру висуває опонент. А отже, тепер все залежить саме від росіян і українців. Також Венс заявив, що оптимістично налаштований після підписання угоди про надра.
For the Ukrainians, yes, of course they're angry that they were invaded, but are we going to continue to lose thousands and thousands of soldiers over a few miles of territory this or that way?
Думаю, українці так, звичайно, вони зляться через вторгнення, але чи варто продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів заради кількох миль туди чи сюди?
I hope both of them come to their senses, and if they do, it will be because Donald J.
Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються.
Trump, I think, brokered one of the great peace deals of the 21st century.
Ми домоглися, щоб вони подали свої пропозиції щодо миру, підписали угоду щодо корисних копалин.
But it is ultimately, it's hard to say confident because the Russians and the Ukrainians, they're the ones who have to take the final step.
Думаю, ми прийшли до того моменту, коли вони повинні сказати: "Ми припиняємо боротися", але тільки Росія та Україна можуть ухвалити це рішення.
We got them talking, we got them offering peace proposals, we got the minerals deal done.
Навіть президент Трамп не може зробити це за них.
I think we're in a place where they've got
Джей Ді Венс також додав, що Сполучені Штати намагатимуться впродовж наступних 100 днів зблизити позиції Росії та України. Сполучені Штати готові оголосити суворіші санкції проти Росії, якщо Кремль відмовиться продовжувати переговори про мир з Україною, заявила речниця Держдепу Темі Брюс. Вона запевнила, що Сполучені Штати не планують найближчим часом скасовувати чинні обмеження, а навпаки розглядають введення додаткових санкцій проти країни-агресорки.
За її словами, Трамп прагне досягти завершення війни дипломатичним шляхом. Але тепер результат війни вимагає конкретних ідей з боку Москви та Києва. За словами Брюс, Штати змінюють підхід до участі у мирному врегулюванні війни в Україні. Тепер вони не збираються відігравати роль посередника. Настав час для прямих переговорів сторін.
We know, again, that he's stated his willingness to do that, about the nature of, clearly we're not removing any sanctions that currently exist.
Ми знаємо, що він висловлював готовність це зробити. Звісно, ми не скасовуємо жодних чинних санкцій. Президент Трамп хоче, щоб усі наші дії як нації були дипломатичними.
The president wants in every action that we've taken as a nation to do it diplomatically.
Він чітко дотримується цього. При цьому він розуміє, що є й інші регіони світу, інші глобальні питання, які потребують уваги.
That he wants clearly because of the commitment to it. And yet he knows also that there's another part of the world, a whole globe that needs some attention.
І держсекретар дав чітко зрозуміти, що наш стиль зміниться, метод нашої участі у цьому процесі зміниться.
And the secretary has also made it very clear that while our style will change, the methodology of how we contribute to this will change in that we will not be the mediator.
Ми більше не будемо посередниками. Про це я згадувала у вівторок, що ми безумовно віддані цьому процесу.
That is what I mentioned on Tuesday, and the nature of how this would change is we certainly were still committed to it and we'll help and do what we can, but we are not going to fly around the world at the drop of a hat to mediate meetings.
Ми робитимемо все можливе, але ми більше не будемо літати по всьому світу за першим викликом, щоб бути посередником на зустрічах. Тепер це справа двох сторін, і саме зараз настав час, щоб саме вони презентували і розробили конкретні ідеї щодо того, як буде завершено цей конфлікт.
That it is now between the two parties, and now is the time that they need to present and develop concrete.
Згодом слова Брюс підтвердив і сам держсекретар Марко Рубіо. Він заявив, що у мирних переговорах щодо України найближчим часом має відбутися справжній прорив, щоб Сполучені Штати продовжили своє посередництво.
I think we know where Ukraine is and we know where Russia is right now and where Putin is.
Я думаю, що ми знаємо, де зараз знаходиться Україна, і ми знаємо, де зараз знаходиться Росія.
They're still far apart. They're closer, but they're still far apart.
Вони ближчі, але все ще далеко один від одного.
And it's going to take a real breakthrough here very soon to make this possible, or I think the president is going to have to make a decision about how much more time we're going to dedicate to this.
І повинен відбутися справжній прорив дуже скоро, інакше президент Трамп повинен буде ухвалити рішення, скільки ще часу ми повинні присвятити цьому.
And you're right about the minerals deal. It's good for America because we've invested a lot of money in this war. It's also good for Ukraine because it's going to help them be able to develop their economy and rebuild when this war ends.
Тим паче, що у світі є багато й інших проблем, на яких потрібно зосередитися.
Путін змінив свої позиції та короткострокові цілі і демонструє велику готовність до досягнення мирної угоди, яка покладе край війні в Україні, повідомляє CNN із посиланням на оцінку розвідки США. Там припускають, що терорист Путін може піти на компроміс у своїй вимогі повного контролю над зайнятими територіями. Але також не виключається можливість того, що у довгостроковій перспективі Росія може відновити війну і спробувати завоювати додаткові території в Україні. Ця оцінка розвідки може відповідати позиції Трампа, який стверджує, що Путін хоче, мовляв, зупинити війну. Я ж нагадаю, нещодавно агенція Bloomberg писала, що російський диктатор продовжує наполягати на своїх максималістських вимогах, попри тиск Сполучених Штатів стосовно мирної угоди.
Росія досі хоче взяти під контроль 4 області України, які вона навіть повністю не окупувала. Агенція вказує, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф під час тривалих перемовин у Кремлі намагався переконати Путіна, що РФ мусить погодитися на припинення вогню по лінії фронту. Та це не принесло бажаного результату. Путін йому відмовив. Російський терорист наполягає, що Росія має контролювати всю територію 4 українських областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької – у рамках будь-якої мирної угоди. За словами одного із джерел, переговори на даний момент зайшли в глухий кут, і для подальшого прогресу необхідний прямий контакт Путіна і Трампа. Підписання угоди про копалини – це важливий крок для завершення війни Росії проти України, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Він додав, що це важливо для співпраці та процвітання обох країн. А міністр економіки Скотт Бессент назвав цю угоду історичною. І він вірить, що це партнерство надішле потужний сигнал Росії. Речниця Білого дому Керолайн Левіт запевнила, що це перше свого роду економічне партнерство задля відбудови та довгострокового економічного успіху України, від якої виграють і Сполучені Штати.
This partnership establishes a fund that will receive 50% of royalties, license fees, and other similar payments from natural resource projects in Ukraine.
Це партнерство демонструє, що США зацікавлені забезпечити вільне, мирне і суверенне майбутнє для України.
President Trump has been clear from the beginning.
Це партнерство створює фонд, який отримуватиме 50% роялті, ліцензійних зборів та інших подібних платежів від проектів з природних ресурсів в Україні.
He wants the killing in this brutal war to end. This agreement shows how invested the president is in securing a truly lasting peace. To mark President Trump's triumphant first 100 days in office, we've detailed all week how President Trump has been hard at work delivering on the promises he made to the American people.
Президент Трамп мав чіткі наміри із самого початку. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, наскільки президент зацікавлений у забезпеченні справді міцного миру.
First 100 days with our morning briefing. Last night, we saw yet again why President Trump
Тепер це справді рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну. Наступний крок – ратифікація у Верховній Раді. Так, президент прокоментував підписання угоди про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами Америки. Зеленський додав, що Україна зацікавлена в тому, щоб не було жодних зволікань. Укладання угоди є першим результатом його розмови із Трампом у Ватикані. Президент наголосив, що текст документа значно змінився у процесі підготовки. Нині угода є рівноправною, і вона створює можливість для інвестицій в Україну та модернізації виробництва.
В угоді немає боргу і створюється фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті.
Дональд Трамп прив'язав США до України, але не гарантіями безпеки, а мінералами. Підписана угода про надра не матиме великого значення, якщо війна в Україні продовжиться, пише The New York Times. За даними журналістів, побажання Зеленського вписати туди гарантії безпеки було відкинуто Штатами ще на ранньому етапі переговорів, повідомляє джерело. Але прихильники Києва сподіваються, що ця угода може змусити Трампа розглядати Україну як щось більше, ніж просто грошову яму та перешкоду на шляху до покращення відносин із Путіним. У Вашингтоні кілька союзників України зітхнули з полегшенням, назвавши угоду помітним покращенням порівняно із попередніми версіями та ознакою того, що Київ може конструктивно працювати з Трампом, йдеться в статті. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор заявив, що це добрий знак для переговорів щодо припинення вогню. Також в матеріалі повідомляють, що тепер, коли Сполучені Штати фінансово вписалися у відновлення України, Трамп змушений лишатися в грі. Аналітики називають це його бізнес-мисленням в політиці. Хоча дехто, як в Україні, так і за її межами, побачили в цій угоді не більше, ніж спробу Сполучених Штатів скористатися залежністю України від американської зброї та фінансової підтримки, щоб отримати контроль над цінними природними ресурсами, не пропонуючи натомість надійних гарантій. Але сам американський лідер заявив, що для України угода вигідна, бо на нашій території з'являться американські компанії.
Рідкісноземельні елементи дуже хороші. Як ви знаєте, ми постійно шукаємо рідкісноземельні метали, їх називають рідкісними не просто так, і у них їх багато, і ми уклали угоду, де наші гроші будуть захищені, де ми зможемо почати копати та робити те, що нам потрібно. Це також добре для них, бо там буде американська присутність. І американська присутність, я думаю, утримає багато поганих гравців за межами країни або принаймні поза тим районом, де ми ведемо видобуток.
Нагадаю, що за підписаною угодою Україна і Сполучені Штати створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд 50% від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин, а Сполучені Штати наповнюватимуть свою половину або грошима, або військовою допомогою Україні. Тобто фактично вся американська зброя тепер буде не безоплатною.
Для нас. Сполучені Штати хочуть дуже швидко розпочати втілення угоди з Україною про надра, щоб повернути гроші американським платникам податків. Про це заявив радник американського президента Трампа з питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. Штати мають намір перейти до реалізації угоди так швидко, як це можливо, заявив він. Я ж нагадаю, що у підписаному варіанті немає пункту про відшкодування американцям вже наданої Україні допомоги. У тексті лише написано, що Сполучені Штати Америки можуть включати нову допомогу, якщо вона буде, як свій внесок у фонд. Порядок управління цим фондом та розпорядження його коштами мав бути прописаний в окремому документі, який ще не підписаний, і що там буде, громадськості невідомо. Перша віце-прем'єрка та міністерка економіки України Юлія Свириденко, яка підписувала угоду про копалини, зазначила, що американсько-український фонд відбудови може запрацювати вже за кілька місяців після ратифікації у Верховній Раді. За даними народного депутата Железняка, вона запланована на 8 травня.
Мета угоди – відшкодувати витрати США. Це ключовий момент – сотні мільярдів доларів, які американські платники податків витратили на субсидування війни в Україні. Тож це повернення витрат Сполученим Штатам, і це один із найважливіших моментів, які потрібно зрозуміти.
Дональд Трамп оголосив 8 травня днем перемоги США у Другій світовій війні. Як заявив американський лідер у своїй соціальній мережі Truth Social, Сполучені Штати зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна для перемоги у світових війнах. Цитую: «Я перейменовую 8 травня на День перемоги у Другій світовій війні та 11 листопада на День перемоги у Першій світовій. Ми виграли обидві війни, ніхто не був поруч з нами за силою, хоробрістю чи військовим блиском. Але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги», написав він. Я ж нагадаю, що 8 травня більшість країн відзначають День пам'яті та примирення, який було оголошено ООН у листопаді 2004 року. 9 травня більше не відзначається на офіційному рівні і в Україні. Відмова нашого уряду від Дня перемоги в стилі СРСР – це крок до європейської моделі пам'яті, яка фокусується не на військовій тріумфальності, а на вшануванні жертв та осмисленні трагедії.
День Побєди 9 травня святкує лише Путін. Цей день має особливе значення для російського диктатора. Це не лише державне свято, але й ключовий елемент його політичної легітимності та пропаганди. Путін використовує це для демонстрації військової потуги Росії, зміцнення національної єдності та просування ідеї історичної місії РФ. Парад на Красній площі є символом так званої непереможності держави та її армії.